Всім привіт! Ось і я попав до себе в майстерню. Щось будемо помаленьку щось робити. Є пару м, таких, ну, проєктів, робіт, які хочу зробити. <clears throat> Знайшов в себе залежні такої от сокири. Хочу її почистити, зробити сокирку невеличку. Ну це трошки вона не вийде невеличка. Ну, величка, невеличка. Для того, щоб заготовки дерев, ну, наприклад, ось така заготовочка. Брати її, обдираю, вона ржава. І вона рубає. Хе-хе. Нормально. Як зачиститься, буде супер. А ну, дзвенить. Да. Нічого собі. А ну от слухайте. Дуже хороший метал, значить. Є тут в мене іще дорубанки в ножи. Ножі. Хочу ними теж зайнятися. Загострити. Та й так і в процесі будемо щось робити. Все, до нових зустрічей. Коментуємо, ставимо вподобайки.